Тема демографічної кризи, як завжди, актуальна. Через нестабільну ситуацію в країні, велику кількість переміщених осіб в інші країни та недостатній рівень заробітку, молодь все менше задумується про народження дітей. Тому ми вирішили дослідити, яка ж ситуація склалась в Білій Церкві. Щоб зрозуміти, наскільки скоротилась народжувальність в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, ми звернулись до міського пологового будинку.
Якщо ж порівнювати двадцять перший рік з повноцінною, скажімо, відпрацюванням двадцять другого року, то кількість пологів скоротилась на тринадцять відсотків. Пояснити, звичайно, це можна в період, скажімо, коли відбулося повномасштабне вторгнення на нашу державу, в жінок спрацював інстинкт самозбереження. Через те жінки, піклуючись ну, власне, про себе, про своє майбутнє потомство, про діток, змінили місце проживання.
Під час війни в Білій Церкві народилось дві тисячі двісті шістдесят дев'ять немовлят, з них сто п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Попри сирени та повітряні тривоги, двісті п'ятдесят сім новонароджених з'явилось на світ у бомбосховищі. Що стосується вартості пологів, то Юрій Михайлович запевнив, що пологи є безкоштовними.
Ми підписали всі необхідні договори з Національною службою здоров'я України для надання акушерської гінекологічної допомоги. І ми це робимо на високому рівні для наших жінок. Так, є така послуга. У нас є платні палати, завжди має бути право вибору. Вагітні можуть обрати як перебування в нашому закладі палату сімейного типу з поліпшеними умовами на платній основі згідно чинного законодавства, і так само, таким самим чином обрати звичайну палату, яка є абсолютно безкоштовною, яка відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам акушерським стаціонаром.
А чи подобаються умови міського пологового будинку молодим матусям, дивіться далі.
Е, Я народжувала п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року.
І які умови в нашому роддомі?
Е, Я обрала для себе платну пара- е, палату. У мене двоє діток, я народжувала е, у сімнадцятому році і в двадцять другому році. І е, два рази я обирала собі платну палату, тому що звичайні умови мені не дуже подобаються. Е, Загальний душ, туалет для мене було не дуже зручно, тому що після пологів відчуваєш себе не зовсім е, в гарному стані. От, тому я обирала е, платні палати, в яких було все: телевізор, холодильник, е, ванна кімната, е, був туалет. Е, Зараз, е, по- якщо сказати за зміни за шість років, то е, коли я народжувала сина у сімнадцятому році, тоді в, е, ми народжували в окремій палаті, а в платну вже переводили після народження дитини. Е, Зараз змінилося те, що вже зробили так, що ми можемо народжувати вже в своїй кімнаті. Тобто е, на одному кріслі ти народив, і тебе просто перевели на твоє ліжко в цій палаті, і вже ти собі відпочиваєш, дитину тобі одягли, помили і поклали біля тебе в маленький кокон.
Вони його брали, ну я не могла ходити, мені було дуже погано, я лежала, то вони брали мою дитину, вивозили в коридор під час тривоги.
І вночі приходили до мене, тому що він дуже плакав, помагали. Ну, в общем, на, на другому поверсі мені дуже понравилося. Обидві зміни в мене були дуже такі якісь уважні, що до мене, що до дитини.
А це вас перевели на другий поверх потім?
Е, так, другий, на другому поверсі бокси. На третьому, вибачте, на третій поверх. Там бокси йдуть невеличкі, там одна мама з одною дитиною в кожному боксі. Mm-hmm. І от ми сутки були там, бо потім ми взяли платну палату. І там, ну, от перші сутки, виходить, після пологів, коли то, ну, ти особо не можеш ходити, не можеш брати дитину, то мені прям вплоть підносили дитину, ложили на груди, показували, як кормити, показували, як пеленати, ну, тобто допомагали.
Також держава надає допомогу кожній сім'ї, а саме пакунок малюка чи грошову виплату.
Бебі-бокс, тобто пакунок малюка. Це державна допомога, яка може отримати люба жінка України. Безкоштовна. Якщо жінка не хоче, не потребує, їй не потрібно це, їй дається довідка в нашому пологовому будинку для компенсації коштів в соціальному захисті. Після оформлення свідоцтва про народження жінка або родичі йдуть в соціальний захист, дають документи, цю нашу довідочку і отримують компенсацію. Але хочу вам наголосити, що пакунок малюка дуже гарна комплектація. Воно все хлопчатобумажне, дуже багато дитячої косметики, дуже багато одежки, тобто ростовочка від нульової і до півроку десь. Є памперси, декілька упаковок, є комбінезон, є розвиваючий коврик і таке все, все саме необхідне. І дуже багато жінок у нас користуються і беруть бебі-бокси.
За даними Білоцерківського управління соціального захисту населення, станом на восьме серпня дві тисячі двадцять третього року закладом охорони здоров'я пологовим будинком було видано сто двадцять дев'ять штук натуральної допомоги пакунок малюка. Також молоді батьки можуть відмовитись від натуральної допомоги та обрати грошову компенсацію. Таких бажаючих у дві тисячі двадцять третьому році станом на восьме серпня отримало шістсот вісімнадцять батьків на шістсот двадцять вісім дітей. Загальна сума виплаченої компенсації у дві тисячі двадцять третьому році становить чотири мільйони двісті вісімдесят сім тисяч чотири гривні.
Хочу додати про таку інформацію. Якщо жінка не громадянка України, то вона так само може отримати або компенсацію, або бебі-бокс. Тому що якщо вона одружена, зареєстрований шлюб з нашим українцем, всі документи оформляються на батька дитини, і так само дитинка, тобто наш маленький українець, може отримати допомогу або бебі-бокс, або фінансову допомогу, компенсацію за цей бебі-бокс. Тобто у нас ось буквально Днях була жіночка, яка народила, громадянка Молдови, чоловік українець, одружені вони у нас в Україні і безпроблемно вони отримують у нас компенсацію. Бебі-бокс вони відмовилися, не захотіли, а компенсація їм дозволена, положена нашою державою.
Хоч ситуація в Білоцерківському пологовому будинку задовільна, в місті народжувальність за повномасштабне вторгнення впала лише на тринадцять відсотків, але в країні, як повідомляють демографи, не все так добре. Станом на дві тисячі двадцять третій рік оцінка чисельності населення України складає тридцять три мільйони шістсот тридцять три тисячі. Прогнози від демографів на майбутнє також невтішні, адже до війни кожна жінка народжувала хоча б одну дитину. А так як зараз багато жінок вагаються, рівень народжуваності в дві тисячі двадцять третьому році оцінюють в нуль цілих дев'ять десятих дитини. Ми повинні пам'ятати, що цвіт нації в наших руках. Зараз як ніколи важливо продовжувати покоління та виховувати в ньому правильні цінності. Гончарук Дар'я, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал Крокус.